Вітаю, панове! З вами Роман bizemigrant. І якщо ви плануєте виїхати за кордон, то ви на правильному каналі, тому що я в основному розповідаю про те, як знайти роботу за кордоном, як виїхати за кордон, як влаштуватися, як емігрувати, як відкрити бізнес в Європі і тому подібне. Отже, сьогоднішня тема: Польща відмінила малий прикордонний рух з Україною. Більшість з вас, напевно, навіть і не знає, що таке малий прикордонний рух. А це тридцятикілометрова зона, яка дозволяє мешканцям цієї прикордонної зони безперешкодно в'їжджати на територію Польщі без паспорта і навіть без візи. Класно, правда? І отже, на сайті президента нашого улюбленого Порошенка з'явилася петиція стосовно того, щоб відмінити малий прикордонний рух. Зареєстрував її такий собі пан Віталій Онофрійчук. І, значить, він таке прохання а, робить. Шановний пане президент, прошу розглянути можливість скасування угоди про малий прикордонний рух між Україною та Польщею, бла-бла-бла. У зв'язку з тим, що е, наші громадяни нехтують елементарними нормами моралі, створюють абсолютно негативний імідж України, а також піддають сумніву наші з вами європерспективи лобізмом лише власних інтересів, нехтуючи загальнонаціональними. Це була цитата з цієї петиції. І в мене виникає закономірне питання. Так ви все-таки хочете цієї євроінтеграції чи не хочете? Тому що е, мені не зрозуміла логіка цього пана Онофрійчука. Е, давайте скасуємо е, малий прикордонний рух, який апріорі являється вже таким ніби кроком до євроінтеграції, тому що жителі цієї прикордонної зони, вони вже на собі відчули переваги перебування в Європі. Вони можуть безперешкодно в'їжджати в Європу, можуть вести певні там торговельні відносини. Да, там є певні якісь і моменти негативні, які там контрабанда і тому подібне. Але ми повинні розуміти, що прикордонна зона – це і депресивна зона, як і зі сторони України, так і з Польщі. І малий прикордонний рух, він є вигідний як і українцям, так і полякам. Ви просто бачили, наскільки жвава торгівля йде на, на цих прикордонних зонах і завдяки цьому малому прикордонному руху. Скільки людей зайнято, скільки людей просто в цих от селах прикордонних мають можливість заробити гроші і прокормити свою сім'ю завдяки отаким поблажкам зі сторони Польщі і угоді цій з Україною, з Польщею про малий прикордонний рух. Чому цей пан Онуфрійчук не зареєстрував, наприклад, петицію, щоб цю прикордонну зону збільшити, наприклад, до Дніпра не на тридцять кілометрів, а на триста кілометрів, на п'ятсот кілометрів? <laughs> Мені здається, що це був би більш реальний такий шлях до євроінтеграції. Ні, Те, що заважає нам, кому це нам? Порошенку заважає, чи кому інтегруватися. Та вони і так собі можуть поїхати невідомо коли, а закрити кордони – це саме простіше. Ну, от зараз для того, щоб ту петицію прийняли, потрібно двадцять п'ять тисяч голосів. Ну, перевіримо на ідіотоотпорність наших громадян, чи назбирається двадцять п'ять тисяч голосів чи ні. Я думаю, що потрібно реєструвати петиції для того, щоб прискорити вступ України до Європи, а не навпаки закривати шлях, закривати кордони. Тому що зараз як назбирається тих двадцять п'ять тисяч голосів, приймуть петицію, скажемо, окей, ми відмовляємося від малого прикордонного руху. Поляки скажуть, окей, відмовляєтесь, то відмовляєтеся, пальцем біля візка покрутять і скажуть, не потрібно вам, значить не потрібно. <laughs> Яка мова йде про інтеграцію, коли дають отакі поблажки, дають поступки, що давайте випробуємо оцю от Європу на маленькому клаптику України біля кордону тридцять кілометрів. Не на всій площі України, а на тридцятикілометровій зоні випробуємо і спробуємо, як воно, як воно буде, як українці зреагують, як воно в нас піде. І беруть самі, роблять самі собі, ставлять палки в колеса і все роблять для того, щоб не потрапити в ту Європу. Мала прикордонна, прикордонний рух – це фактично є невелика територія, яка нагадує Польщу там п'ятирічну, п'ять-п'ятнадцять років назад, коли поляки могли їздити в Європу, в них там був ще контроль, але вже, але вже послаблений був. І вони їздили на роботу, вони могли там їздити, торгувати по всій Європі. От. Мені просто слів не хватає. Слів не хватає на таких от свідомих громадян, які, які просто поступають за принципом «згоріла в мене хата, нехай і в сусіда згорить». Так що отак от, таке от мене обурення стосовно тих петицій на сайті президента. От. І що я хочу сказати? Не обмежуйте себе кордонами. Виїжджайте, іммігруйте і заробляйте. Чус.